Та я лишилася вдома.
А пам'ятаєте якихось пісень, е, яких вам ще мама співала? Колискових або ще якихось?
Та м- може так десь і були колискові.
Два куплетики, пам'ятаєте?
Ага. Спи, дитинко, й у колисці, та й велика рости. Чи бистяся й дочекати якої радости. Чи бистяся й дочекати якої радости. Колишися й колисочкою від кута до кута, та за малу дитиницю велика покута. Та за малу дитиницю велика покута. Е, Знала більше, але та не, не йдуть. <laughs> Не йдуть на ум.